Кількість випадків самогубств серед підлітків в усьому світі і в Україні, зокрема, зростає. І це не миттєвий порив, що приводить до суїциду, а добрий і ретельно продуманий план. Смертельна гра зазвичай розгортається так, що батьки навіть не підозрюють про віртуальне життя своєї дитини. Чому підлітки вступають у смертельні ігри, як запобігти їх прагненню покінчити життя та що за цим стоїть насправді? Спробуємо з'ясувати сьогодні у програмі «Телевимір». Не спілкуйся з незнайомцями. Цю настанову усі ми чули з дитинства. Однак для інтернету це правило не діє. Там у дитини є вільний доступ до соціальних мереж, будь-яких фото, відео та чатів. І не завжди знаєш, хто є насправді твій співрозмовник. Щоб зареєструватися у соціальній мережі, достатньо вказати будь-яке ім'я і будь-який вік. Ніхто перевіряти не буде. А вже увійшовши в соціальну мережу, дитина поринає у віртуальний світ, який приховує чимало небезпек. Синій кіт, разбуди меня в 4:20, тихий дом. Все це так звані групи суїцидників.
Спочатку це проходить реєстрація в відкритій мережі, де, ну, на нашу думку, професійні психологи із зареєстрованих дітей шляхом спілкування виловлюють так званих із нестійкою психікою. Потім їм рекомендують перейти на інший етап, де виясняють, як там батьки, яке відношення, чи не обіжають там сокласник і так далі. Там теж відсіюється і залишаються ті вже, які готові це, вони їм рекомендовано тоді захід у закриті групи, де вже фактично пропонується проходження квесту. Тобто від, ну, наприклад, нагріти руку на свічки або зробити якийсь такий негативний чинок і вже, ну, як показують такі от аналізи, як відбувалися події в тій ж Донецькій області, тобто є вже у нас в Україні факти доходження до кінця цього квесту, тобто суїцид.
Звучить жахливо, але підлітки у своїх постах просять поради, як краще покинути цей світ, і навіть шукають однодумців для подвійного самогубства. Навіть якщо у дитини є якісь сумніви, може знайтися той, який підштовхне до фатального кроку.
По той бік комп'ютера, як правило, сидить досвідчена доросла людина, яка має певні навики в сфері психології. Вони є дуже грамотно підковані в дитячій психології.
Вони використовують слабкі сторони несформованої психіки дитини і тим самим залучають їх до вчинення певних кроків.
У поліції зазначають, групи смерті постійно еволюціонують. З'являються все нові і більш витончені способи схилити підлітка до суїциду. До прикладу, в Україні почала стрімко поширюватися небезпечна гра «Біжи або помри». За її правилами, одні перебігають дорогу максимально близько до транспорту, що рухається, інші знімають усе на мобільний телефон і викладають це у соціальні мережі. З'явилася ця гра вже і на Закарпатті. Нещодавно користувачів Фейсбук сколихнув пост ужгородця, у якому йдеться.
Зазвичай у сенсаційні заголовки не вірю і не звертаю уваги. Але от вчора біля Фокстрота на Петефі 4 школярі, 7-8 клас, тримаючись за руки, стояли на світлофорі із заплющеними очима. І тоді одна з них дала команду, і вони побігли перед моєю машиною. Я так розумію, що це «Синій кіт» та інші ігри про самогубство до Ужгорода добрались.
В першій половині дня я їхав по площі Петефі і побачив чотирьох дітей, що трималися за руки, стояли з заплющеними очима. Причому, як тільки я під'їхав до пішохідного переходу, вони по команді однієї з них, дівчини, взяли і побігли. Але не так побігли, як просто неуважні діти, а справді дуже-дуже швидко, ніби перебіжать, не перебіжать. І вже наступного дня я почув вперше про ці так звані флешмоби смерті. Співставив ці факти, мені стало лячно, тому що насправді через дурість якихось дітей я міг мати величезні проблеми. На площі Петефі зазвичай багато автівок, тому швидкість там невисока. Це, власне, врятувало всю ситуацію, тому що в мене було зелене світло, пішоходів червоне, тобто вони стояли на пішохідному переході на червоному світлі. І просто ні з того, ні сього рванули.
Те саме повторилося і на очах у Юрія.
Водій зреагував дуже вчасно.
Троє школярів приблизно 5-6 класу перебігли дорогу перед автобусом, у якому він сидів.
Коли автобус зупинився поблизу торгового центру Токіо перед пішохідним переходом, він зупинився і трогався вже, щоб продовжити свій рух. І в цей момент хлопці, які стояли на тротуарі, одночасно пригнули, можна сказати, під колеса автобусу. І ну, це виглядало дуже схоже, як от зараз пишуть в інтернеті про ці ігри.
Психологи зазначають, самі по собі соціальні мережі не загрожують, тим більше, якщо дитина здорова, у сім'ї все спокійно і у неї нормальні відносини з однолітками. Марина Маргітич зауважує, у всіх в житті бувають чорні смуги, та це не привід вбивати себе за першим покликом з інтернету. Однак, якщо дитина доведена до відчаю, їй погано, на неї не звертають увагу в сім'ї, сміються в школі, тоді соцмережі можуть стати спусковим гачком.
З основних причин це є часті конфлікти між однолітками, часті конфлікти в сім'ї і також конфлікти між дитиною і батьками.
Це основні такі причини, які можуть спричинити те, що дитина може піти на такий крок. А також, звичайно, відсутність підтримки від батьків в основному і мала кількість спілкування між батьками і дитиною. Тобто, в основному батьки в підлітковому віці цікавляться тим, що як навчання в школі, які в тебе оцінки, чи ти вивчив уроки. А з дитиною потрібно спілкуватись і набагато про більше, і про її відчуття, про її переживання, про те, чи є в неї друзі, чи вона спілкується з друзями, чи вона виходить гуляти, чи вона тільки сидить в телефонах.
Маленькі діти не знають, що таке смерть, але підлітки злітаються на неї, як метелики на вогонь.
В кожному, в принципі, віці по-різному, але є відповідні категорії, да, коли дитина розуміє смерть. І є дуже багато, наприклад, в молодшому шкільному віці дуже багато страху на рахунок цього. Тому діти можуть запитуватися, що відбувається, що я буду там переживати за то, чи питаються в батьків, а ти не помреш, чи помреш. А в підлітковому віці воно вже це йде перехід від дитинства до дорослішання, і там іде трошечки по-іншому. І діти пізнають самі себе, і в них дуже, як би це сказати, дуже такий перехідний період і дуже завишені потреби до самого себе. Можу я це зробити, не можу я це зробити, вдасться, не вдасться. І за рахунок цього вони можуть говорити про те, що краще б мене не було, з тим, що вони стикаються з якимись невдачами, у них щось не виходить, і вони приймають такі рішення, що краще б мене не було, краще б я не народжувався. Але такого розуміння глобального, що які наслідки воно приведе, у них іще нема. Тобто це таке дуже, підлітки дуже імпульсивні, агресивні, і за рахунок цього вони можуть виконувати дії ніби в стані ефекта. Тобто емоції піднялися, і вони роблять перше, що прийшло в голову.
Психолог радить звертати увагу на поведінку своєї дитини.
В основному це йде замикання від батьків, тобто вони замикаються самі в собі, вони не спілкуються, вони не говорять про те, що відбувалося, агресивно реагують на любі запитання. Тобто, якщо батьки цікавляться, там, як справи або ще щось, то йде агресивні якісь відгуки на це, типу «остав мене в покої», чи там «отстань», або ще щось. Недосипання. Тобто, якщо дитина не досипає і видно конкретне недосипання дитини, то можна на це звернути увагу. І також, якщо є прояви автоагресії, якісь пошкодження на шкірі, там, чи на руках, чи на ногах, коли дуже багато агресії в підлітків, вони її не вміють проявляти, то вони можуть причиняти шкоду самі собі.
Однак психолог наголошує, ці ознаки не обов'язково свідчать про те, що дитина на порозі до суїциду. Більше того, окремо вони можуть не означати нічого серйозного. Але якщо їх кілька і вони з'явилися раптово, це як мінімум привід обережно з'ясувати, що відбувається.
Ну, якщо дитина буде сидіти без перестанку в інтернеті, то, звичайно, вона там буде задовільняти якісь свої потреби. Якщо не питатись і не цікавитись її життям, то вона буде його реалізовувати через інтернет. Якщо в нашому віці ми більше спілкувались десь на вулицях і об'єднувались в якісь групи спільно зацікавлені, то зараз це діти роблять все через інтернет. Від цього нікуди не дінешся. Виключивши вдома інтернет, дитина його знайде в іншому місці. Тобто більше треба будувати стосунки на довіру з дитиною. І це потрібно починати вже не з підліткового віку, а зовсім, зовсім із маленького. І не втручатися на територію, особистісну територію дитини, не забирати від неї телефон, тому що це є особистісна річ дитини, і цим же батьки провокують самі. Ага, все, я забрала телефон, ти не будеш там сидіти, і рублять, як сказати, на корню. Да, що все, я забрала, значить я можу бути спокійною, зараз моя дитина не сидить в інтернеті, але вона знайде інше рішення. Тобто домовлятися, говорити, питатися. З дозволу дитини можна перевіряти телефон, але домовляючись про те, що я хочу там побачити. Там можуть бути якісь особисті речі, які дитина не хоче показувати батькам, наприклад, переписка з хлопцем або переписка з подружкою про щось, і дитина, ну це її право не показувати батькам. Якщо забирати, ну так скажемо, насильно, да, телефон, бо я мама, я вирішила це все провірити, то це ви цим же самим відштовхнете дитину самі від себе.
У ювенальній поліції закликають не панікувати. За їх інформацією, на Закарпатті поки не зафіксовано серед підлітків активних учасників інтернет-квесту. Однак відкритим залишається питання, хто за усім цим стоїть і кому це потрібно.
Є досить багато думок, які не відпрацьовані, але ми склоняємося все-таки, що це поставлено на гроші. Чому? Тому що існує така мережа, тобто як гідра, да, і кусочок закриває, друга появляється, де, як то кажуть, кожен оці відео, що ці діти знімають, воно розміщається у мережі. Відповідно, хтось за це платить, щоб їх переглянути. Тобто, ну, найбільш ймовірно, що це все-таки поставлено на гроші. Ну, можливий варіант, що хтось там робить із зв'язку з своїми психічними розладами і отримує якісь там незрозумілі якісь бонуси за те, що діти це скоюють. Ці групи працюють практично всі за одним принципом, що дає змогу говорити, що, можливо, навіть вони, як то кажуть, розповсюджуються і працюють десь із одною адміністративною групою. Тобто, ну, Так, одні блокують, другі появляються, формат змінюється.
Заклик до самогубства неможливо кримінально покарати. Інший випадок, якщо людина накладе на себе руки і будуть докази, що це сталося внаслідок стороннього впливу.
Важко задокументувати дану протиправну діяльність зловмисників. Інтернет і взагалі кіберзлочини не мають меж географічних або державних меж, або державних кордонів. І тому часто густо ми можемо стикатися з такою проблематикою, що безпосередньо злочинець знаходиться за межами території обслуговування нас, як підрозділу кіберполіції. Тобто досягнути його дуже проблематично, інколи навіть неможливо. І тому основні зусилля підрозділу спрямовані на блокування таких ресурсів, це в першу чергу, так, і друге, це профілактика даної категорії злочину серед безпосередньо населення як нашого регіону, так і всієї України. Ми повинні говорити про цю проблему і говорити про неї з великою кількістю людей, щоб люди, батьки бачили, що проблема існує, і в першу чергу безпека їхніх дітей лежить в їхніх руках. Обов'язково батьки повинні бачити, чим займається їхня дитина, чим займається не тільки в повсякденному житті, на вулиці, в дворі, в школі або там на тренувці. Люди повинні бачити і розуміти, чим займається дитина в віртуальній мережі, в інтернеті, в соцмережах.
Попереджений значить озброєний. В ужгородських школах нині активно проводять батьківські збори, де вкотре наголошують, найважливіше – це стосунки батьків і дітей.
В закладах міста Ужгорода проводяться батьківські збори з батьками, розповідається про ті небезпеки, які несе інтернет, може принести інтернет їхнім дітям. Розповідається їм, яким шляхом можна залучати дітей правильно проводитися в інтернеті, якими правилами вони повинні користуватися. Чому батьків? Тому що батьки найбільше спілкуються зі своїми дітьми, повинні би спілкуватися і, звичайно, в цьому плані контролювати дітей. Безпосередньо в школі по класам також проводиться така інформація, і не тільки на уроках інформатики, а й на класних годинах, годин психолога.
Ужгородка Оксана вважає, дитина повинна бути максимально завантажена, аби не вистачало часу на дурниці.
Моему сыну 15 лет. Увлечение у него языки и спорт, плавание и спортивные залы. Нагрузка есть, практически занят каждый день. Но так как успевает и туда, и на Английский, и на польский, и на плавание, и в спортивный зал, но успевает еще хорошо пару часов посидеть в интернете.
Жінка переконана, її син із цікавості заходив на різноманітні сайти, але вони з чоловіком неодноразово проводили з ним бесіди, як поводити себе в інтернеті.
Мы затрагивали тему, что есть такие сайты, которым доверять не надо. Можно все рассказать маме с папой, в принципе, поделиться. А сайт это, как называли так, немножко мусорной свалкой, которым не всему надо верить, и не все, что там есть, это правда и хорошо. Но он сказал, что для него эти игры не есть интересно.
Я ж вирішила дізнатися в ужгородців, чи контролюють вони перебування своїх дітей в інтернеті і чи знають про небезпечні сайти, які загрожують життю дитини.
В мене дитині зараз 8 років, і самостійно дитина не ходить по різним сайтам наразі. В основному дивиться певні мультфільми. Які саме мультфільми, це ми контролюємо, ми самі їх включаємо. Ці мультфільми, які ми вже знаємо, дитина може собі включити самі. По різним сайтам поки що дитина не ходить, тому питання особисто для нас ще не є сильно актуальним, але ми намагаємось проводити загальні такі бесіди, тобто безпека в повсякденному житті і безпека в інтернеті, в принципі, дуже схожа. Тобто не довіряти чужим людям, не робити те, що кажуть якісь чужі люди, особливо якщо вони кажуть, не розказуй це батькам, то це однозначно вони бажають дитині лиха. Ми намагаємося це все пояснювати дитині наперед, і тому сподіваємося, що буде зрозуміло дитині це і в майбутньому.
Контролюю, у нас жорсткі обмеження. Під час навчання всього по 20 хвилин, два рази на день, після того, як зроблені всі уроки, у вихідні три рази в день, по 20 хвилин. Дуже жорстко, тому що є ще проблеми з зором. І не тільки це, і взагалі формуємо здорове відношення до інтернету.
Не даємо їм часто сидіти, по-перше, в інтернеті, а по-друге, стараємося мінімізувати час їхнього перебування до години в день. Ну і дивитися, що вони дивляться в інтернеті, чим займаються, більш повчальні якісь приклади, щоб дивилися. Дитина це розуміє, що їм нав'язують, що це думка чиясь, а не його особиста. І в такому випадку робить свої висновки. Ми можемо тільки допомагати йому, щоб він не звернув на якусь другу погану стежку.
Ця проблема є і вона буде. Звісно, з нею треба боротися. Вона зв'язана з тим, що батьки в силу тої зайнятості або навпаки, скажімо, там неблагополуччя, не дивляться за дітьми. І це проблема відсутності культури виховання в нашому суспільстві, культури акценту Акценту на сім'ю, тому що у нас всі всіма займаються, а питанням сім'ї і, тобто, цінності цієї сім'ї, оцієї культури, поняття сім'ї і оцих відносин сім'ї, то, що є основною, упускають, і вже після намагаються боротися з тими ну, вихлопами того всього, чого упустили.
Опитування показало, батьки із проблемою знайомі, і кожен по-своєму намагається контролювати перебування своєї дитини у всесвітній павутинні. Питання про те, чи матиме висвітлення цієї теми позитивний результат, є відкритим. З одного боку, громадськість повинна знати, чим займаються підлітки в інтернеті, а з іншого боку, ці співтовариства смерті зможуть заховатися ще краще і вигадати інші методи впливу на молодь. І лише разом ми можемо запобігти фатальним помилкам дітей.